Це знову сталося. Компанія MicroStrategy за останню неділю купила 2500 біткоїнів на суму 243 мільйони доларів за середньою вартістю 95 тисяч доларів за біткоін. І, як ви бачите, MicroStrategy продовжує купувати біткоін, дає віру в те, що потрібно купувати біткоін. При цьому багато людей не задумуються, що компанія MicroStrategy виступає інституційним інвестором, тобто вона збирає інвестиції з дрібних інвесторів, після чого Майкл Сейлор їм обіцяє, що біткоін буде коштувати мільйони, навіть більше. Інвестори інвестують саме в компанію MicroStrategy, після чого вже компанія починає купувати біткоін. А якщо ти хочеш більше розібратись у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами. Там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити, і багато-багато ще потрібної інформації.